Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про скандал, який розгортається навколо Володимира Остапчука в Міконосі. Відповідь Олі Полякової, операція спасіння Анастасії Каменських та секрет Спартака Суботи. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. Не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, тому що, мені здається, ми з вами, дорогенькі пліткарі, потрапили в якийсь аля тіньовий бан, тому що багато із наших підписників не бачать, коли виходять свіжі відоси, а вони з'являються на моєму каналі кожного дня. Отже, скандал навколо Володимира Остапчука. Вчора я запостив емоційне відео, де показав, що Володимир Остапчук виступає в якості ведучого на день народження, приватна вечірка, корпоратив певної дами Юлії Буряк. Сама вона родом з Одеси, потім розлучилася і вийшла заміж за воронежського алюмінієвого короля Леоніда Арапова, який 2 роки тому на її 30-річчя організував тусовку в Туреччині із Собчак, Верніком, Лепсом, Меладзе та гуртом Ленінград. Коротше, дівчинка звикла жити з розмахом. Тепер кажуть, що із цим чоловіком вона розлучилася. Коротше, там немає ніякого російського сліду, вона українка, вона проти війни. І 95% гостей на її дні народження були виключно українці. Чомусь Вова Остапчук транслював свої думки російською, але то вже зовсім інше запитання. На цьому корпоративі також виступала Вірка Сердючка. Неочікувано. І Quest Pistols. Зрозуміла справа, що артисти в проміжку між гастрольним графіком вибудовують свій тур таким чином, аби встигнути відвідати корпоративи і заробити там якісь гроші. Окей, не проблема. До артистів ніби і немає запитань. Тоді виникає логічне запитання до Володимира Остапчука, А як він зміг виїхати на Міконос? Мені цікаво, яку культурну місію він транслював, як він домовлявся з Мінкультом і чому взагалі у нас працює така процедура на сьогоднішній день. Для одних є можливість виїздити взагалі без проблем, без будь-яких перепонів, а для інших це просто сюрреалістичний тріп і виїхати неможливо. Тобто, згідно законодавству, у військовий стан усім чоловікам забороняється перетинати кордон, окрім певних категорій. Вова Остапчук, він медійна людина, але він може туди виїздити, якщо займається якимсь культурно важливим проєктом в контексті військового часу. Подвійні стандарти Мінкульту. Пряме запитання до Ткаченка. Чому ви пробиваєте чергове дно? Одних ви випускаєте. Дивіться, я зараз не говорю про Данилко і Quest Pistols, тому що в них там європейські гастрольні графіки, і зрозуміла справа, що вони були на цей момент в Європі. А тут людина, будучи в Києві, виїздить в Міконос. Серйозно? Остапчук, яким чином ти виїхав з України? Тобто, ви, звичайні люди, виживайте як можете, і байдуже, виходить у вас це чи ні, забезпечувати свої сім'ї. А ось такі чоловіки, зірки, як Вова Остапчук, можуть спокійно виїздити з України в будь-який час, коли їм заманеться. Подвійне дно і в першу чергу це запитання до Мінкульту, тому що це ганьба. Так, спрацювали піарники на ура, відбілили Остапчука, відбілили усіх, хто приймав участь в цьому заході, пояснивши тим, що іменинниця українка, одеситка, вона проти війни. Так, були деякі росіяни, але артисти про це не знали. І, звичайно, що кожен артист, який долучився до виступу, частину зі свого гонорару віддає на ЗСУ. От мені цікаво, скільки відсотків зі свого гонорару віддав Остапчук, Андрій Данилко, Quest Pistols. Чекаємо від вас цю інформацію. І найжахливіше, що у воєнний час замість того, аби ми якось згуртувалися, допомагали нашій армії, ми повинні розбирати, хто куди їздить, тому що там, виявляється, росіяни, а українці спокійно працюють. Я не знаю, що тут ще додати. З одного боку, ніби нічого і не порушили, а з іншого боку, все ж таки вляпались. Давайте поспілкуємось, хочу почути ваші думки, а ми з вами переходимо до наступного відео.
По миллиону рублей за, так как объявлено было, кто подобьет танк «Леопард», «Леопард-2», Миллион рублей. Мы, как представители творчества, вносим свой вклад для наших бойцов.
Все, что мы можем сделать для нашей советской армии, нашей российской, простите, армии.
Співачка Ольга Полякова не розгубилася і дала відповідь.
Всім привіт, дорогенькі мої! Сьогодні прочитала фантастичну новину з Отсосії про те, що великі гімнопатріоти Колька Басков і Грішка Лепс обіцяють дати по мільйону своїх срану рублів за кожен підбитий леопард. Ну, я вважаю, що це взагалі нереально. Хочу запропонувати вам те, що реально. Значить, дивіться, за копняка Колі Баскову і за плювок в морду Лепсу даю $1000 зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під сраку другому. Неважливо кому і що. <laughs> $1000 зразу з'являється у вас на карті. А якщо ще додати до цього «Слава Україні», то дві. Давайте заплюємо цих гімнюків.
Чому я вам зараз транслюю цю тему? Тому що хтось буде казати, що музика вне політики, до сих пір слухати Лепса, до сих пір слухати Баскова, Кіркорова і всю цю пиздоту. А ось ще як музика в контексті політики. І ось як саме це впливає на наші з вами життя. А також звертаюсь до усіх, хто любителі музики Цоя і йому подібних. Він же помер давно, він ніяк не причетний до нинішніх дій Росії. Це все не має значення. Досить притягувати російську культуру, якщо це взагалі можна назвати культурою, в український простір. Досить паплюжити і забивати наші голови непотребом. І якщо ми з вами заговорили про непотріб, не встиг я ще переглянути інтерв'ю Насті Каменських у Марії Єфросиніної, лише прев'юшки до цього інтерв'ю, тому що прямо зараз, цей момент, коли я знімаю відео, прем'єриться інтерв'ю. Що я хочу сказати? Якщо Лобода прийшла до Раміни відбілити свою репутацію, то Настя Каменських вибрала в якості платформи відбілення Марію Єфросиніну. Досить плідно попрацювали піарники Насті, щоб відбілити її від скандалу із гівевеєм. Хто в темі, той зрозумів. Тим не менш, вони прогріли аудиторію після цього, показали. Настя спочатку зникла взагалі з радарів на декілька тижнів. Потім ТСН Гламур та інші видавництва опублікували, що Настя Каменських задонатила і зібрала зі свого благодійного туру понад 700 тисяч гривень. Яка вона розумниця. Паралельно ми бачимо, як в ЗМІ з'являються заголовки «Потап допомагає Жінці в Гостомелі відбудувати своє житло і дав їй 247 тисяч гривень. Тобто з усіх фронтів, що Потап, що Настя, у нас такі прозорі, такі хороші, такі патріоти, такі щирі, такі справжні, ще й дають гроші з власного гаманця. А тепер Настя Каменських з'являється у Єфросиніної. Я подивлюся, що вона там наплела, розповіла. Ми в одному зі своїх наступних випусків обов'язково розберемо, але я дуже сумніваюся, що ми дізнаємось якийсь ексклюзив. Вона 100% вангую, що буде повністю відмовлятися від будь-яких коментарів, що вони розлучаються. Так, у них була криза, але все окей, вони справляються. І Льоша, її One Love до кінця її життя. 100% буде вона це транслювати, обов'язково заговорить про благодійність, обов'язково буде говорити про те, яка вона чуттєва, але не дивлячись на те, які страшно переборюючи свої панічні атаки, Настя Каменських з українцями залишається в столиці. Тож приблизно таке ми почуємо, і замість сліз там повинні бути краплі для очей. Ой, не знаю, що Єфросиніна пробиває цим дно в черговий раз, що Настя Каменських. Тому, дівчата, ми все бачимо назовні, розуміємо, для чого ви це робите, і з нами цей номер не проканає. Що ви думаєте про такий формат відбілювання Насті Каменських, напишіть в коментарях. І на завершення дуже коротко про Спартака Суботу. Справа в тому, що він не просто так з'явився у Наталії Мосейчук. Його відбілюють також. Ним займаються серйозні політики, серйозні персонажі. Вони мають зв'язки ще з періоду партії регіонів, на секундочку. Ці люди об'єдналися, зробивши свою ставку на те, що Спартака Суботу потрібно відбілити, пропихнути в політику і на майбутніх виборах обов'язково протягнути його в народні депутати України. Яка люта діч! Ми ще з вами не перемогли. Кожного дня на передовій гинуть хлопці і дівчата. І просто огидно бачити те, як уже прямо зараз починається політична боротьба за ось ці бали перед лекторатом та можливість потрапити до кормушки. Просто в такі моменти настільки обесилюєшся, що не розумієш, а як ми далі будемо жити, як ми будемо зростати, як ми будемо змінювати країну на краще, коли людей медійних вже пожирає жадібність до розпилу державного бюджету. Не знаю. Подивимось, я не розумію, в якому світі живуть ці олігархи. Скоріш за все, для них нічого не змінилось, тому що їх війна ніяк не зачепила, вони нічого не втратили, їхні близькі люди не загинули, їхнє житло не розбомблено, тому вони продовжують жити в своєму світі, притягуючи сюди Гройсманів, Яценюків, господи прости, Я нічого не стверджую, просто зараз думки вслух. Спартака Суботу, Наталку Мосейчук, Арестовича, і все це біосміття. І мені буде дуже шкода, що за ось цих персонажів будуть голосувати. Вони матимуть свій електорат. Це жахає, тому що в мене велике запитання: а в яких руках майбутнє нашої України? Що ви думаєте про суботу в політиці? Як вам сьогоднішній випуск? Трішки змінив антураж навколо, щоб були якісь нові свіжі емоції для наших глядачів. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Слідкуй за каналом, відоси виходять кожного дня. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.